Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати на пристрої Токсична суміш. Це у нас вогнемет з ефектом пробиття. Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик захоплення прапора. Так, ну ще б трошки впав би в мінус. Так, залітає зразу критичний урон, і ми пробиваємо цього васпіка. Так, страйкер. Страйкер самознищується. І Магнум також самознищується. Але встигає вбити мене. Так. Так, ну що, летимо на ворожу базу. Зараз буде вже прапор. Через декілька секунд. Так, є перша доставочка. Так, страйкер наш вивозить. Так, там я бачу, граната лежить. Я не знав, чия то, то я не поїхав. Так, почекаю, поки буде в мене подвійний урон. Все, можна їхати. Так. І мене тут розбирає ізітка. Так, є в мене вже овердрайв. Так, ставлю мінку. Так, пробиття наноситься по ізіці, але вона встигає мене вбити. Так, летимо.
Так, і зараз буде доставочка, якщо мене ніхто не вб'є. Так, є доставочка. Так. Ага, наш рикошетик забирає ядерну енергію. Так, і ми виграємо цю каточку. Так, ну що, друзі, якщо вам сподобався огляд на вогнемет з ефектом пробиття, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.